Далі не генерал, а скоріше м'ясник, але теж ліквідований. Російський терорист, воєнний злочинець і один з найбагатших олігархів Росії в минулому. Здогадались, про кого це?
Я представник приватної воєнної компанії. Напевно, чули. П В К «Вагнер» називається.
Він – плоть від плоті путінського режиму, особистий проєкт і винахід бункерного діда, його колишній кухар, що став поперек горла.
Той, хто організував та готував воєнний заколот.
Чи справді керівник П В К «Вагнер» віддав чорту душу в авіатрощі над Тверською областю, або ж досі живий і продовжує чахнути над коробками з готівкою та злитками золота і планує нові злочини задля власної вигоди?
Розповідаю тоді, давайте по порядку.
Євгеній Пригожин народився в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в тодішньому Ленінграді. Батько помер рано, тож його вихованням займався вітчим Самуїл Жаркой. До речі, на єврейській крові самого Пригожина не раз спекулюватимуть інші воєнні злочинці. Зокрема, терорист-сепаратист Гіркін, він же Стрілков.
Він звичайний дрібний шинкар. І за походженням, і за своєю поведінкою.
Юний Пригожин подавав великі надії у спорті, закінчив школу-інтернат Олімпійського резерву, серйозно займався лижним спортом, але професіоналом так і не став. Щоправда, гарно навчився милити лижі у напрямку власного збагачення. Теж свого роду майстер.
Оце стою у лижі обутий. Або лижі не їдуть, або я. Їхали ми їхали.
Олімпійського золота Пригожин не здобув, вирішив красти дорогоцінні метали у вигляді прикрас, а там і чоботи міг прихопити. Перший умовний термін Женя отримав на своє повноліття. А от дійсно на зону Пригожин поїхав невдовзі. Сів одразу на дванадцять років за крадіжки, розбій, шахрайство та залучення неповнолітніх до кримінальної діяльності. Але ганяв чефір Пригожин на чверть менше присудженого строку, бо на Росії діють свої закони.
Нам потрібні ваші кримінальні таланти.
Вочевидь, всі вихідці із кримінальних підворотень Петербургу альтернативно талановиті політики та бізнесмени на чолі із Путіним. І Пригожин не виняток.
Я ніким ніколи не працював. Останній раз я працював у в'язниці на лісоповалі. Все решта я займався бізнесом.
Воєнний злочинець почав свій шлях до великих грошей із продажу хот-догів. Потім пішов у гральний та продуктовий бізнеси, поступово обростав корисними зв'язками із впливовими пітерськими бандитами.
Частина з них були з адміністрації президента, частина з Еф Ес Бе.
А далі було відкриття елітних ресторанів, навіть на теплоході.
Повечеряти туди заходив на той час перший заступник голови уряду Санкт-Петербургу Володимир Путін.
Я був дуже успішним ресторатором. У мене були найкращі ресторани в Пітері, в Москві, були різні кейтерінгові компанії.
Але як пітерський бандит Пригожин заробив свої мільярди? Судячи з усього, не лише тому, що подавав страви майбутньому бункерному діду. І зрештою, чому так званий кухар Путіна пішов проти свого господаря?
Я кухарем ніколи не був і готувати взагалі не вмію.
Це Пригожин прибідняється, бо він чудово умів заварювати кашу із зеками та був на коротких із головним паханом всія Ерефії. Путін став президентом у двохтисячному році і перебрався до столиці боліт.
Попутного вітра тобі в
В той же час Пригожин переносить свій бізнес у сфері елітного кейтерингу до Москви і починає годувати найелітніших злочинців при владі рябчиками з ананасами і трохи кулічиками.
Ми, власне кажучи, з цим дуже добре пораємось.
Пригожин так гарно прикормив ватажка боліт і його свиту, що отримав доступ до бенкетів зі світовими лідерами. На цих фото Путін приймає колишніх президентів Жака Ширака і Джорджа Буша-молодшого. Голів держав Пригожин обслуговував особисто і плекав мрії відхопити добрячий шматок із барського столу.
І хочу кілька твоїх дружин. Скільки дружин хочеш? Двадцять!
Але своє він не упускав. Майбутній воєнний злочинець, крім кейтерингу, відкрив свою мережу закладів фастфуду «Блін Дональдс», в меню якого був квадро-сосисон.
Це правильно, суки аби?
Минуле, пов'язане із хот-догами, не давало спокою. Субстанція зі складною назвою виявилась бургером з чотирма сосисками замість котлети. Але навіть такий кулінарний шедевр не врятував Блін Дональдс. Після дюжини скандалів мережа закрилась.
Все нормально, не переживайте.
Хазяїн Кремля все ж розгледів талант Пригожина. В кожній мафіозній системі є людина, якій доручають так звані делікатні питання. Робити те, що дуже хочеться, але офіційно не можна. В путінських схематозах цю роль сірого кардинала зіграв Пригожин.
Батьківщину люблю, Путіна слухаюсь.
Все почалося з фабрики тролів. Офіційно агентство інтернет-розслідувань. Ще у дві тисячі дев'ятому році так званий кухар Путіна почав прикормлювати перших найманців. Видав кожному по комп'ютеру, посадив в офісі на околицях Петербургу і став платити по десять центів за коментар. Завдання було простим – співати дифірамби Путіну і поливати брудом опозицію, Захід та Україну. Женя уявляв себе ледь не Віллі Вонкою із фільму «Чарлі та шоколадна фабрика».
Це справжні люди?
Звісно, справжні, це умпа-лумпи.
Але якщо умпи-лумпи робили солодощі, то тролі Пригожина поливали всіх дещо іншим. Згодом ферма перетворилась на величезну медіагрупу «Патріот» і продовжила плювати фейками та маніпулювати суспільною думкою на користь недоцаря.
Безумовно, я виходив, зустрічав, спілкувався і був у бізнесі.
Десять сайтів передруковували пропагандистські новини один в одного, накручували перегляди і коментарі. В результаті засмічували залишки мізків мільйонам зомбованих жителів боліт.
До мене приїжджали за медійною підтримкою.
Під час президентських виборів у США дві тисячі шістнадцятого року пригожинські тролі намагались розколоти американське суспільство, переманювали симпатії американських виборців. За це так званий кухар Путіна опинився під персональними санкціями США. За п'ять років у розшуку еф бе ер. На той час, за інформацією про місце перебування головного троля, обіцяли чверть мільйона доларів.
Це все нісенітниця.
Пригожин довго заперечував усі звинувачення, пов'язані із фабрикою тролів, але згодом все-таки зізнався, що він і є її засновником.
Машина пропаганди працює просто повним об'ємом.
За це Путін із Пригожиним розплатився контрактами на державні закупівлі. Головний троль повністю захопив московський ринок харчування. Всі державні договори на постачання продуктів у школи та дитячі садочки були підписані гнилою рукою так званого кухаря.
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
І Женіни кишені почали роздуватись від бабла. Давайте рахувати разом. Загальна сума контрактів за шкільне харчування на Росії станом на дві тисячі двадцять другий рік – два мільярди доларів.
Я просто бізнесмен.
Харчуванням хворих болотян у столичних та підмосковних лікарнях теж займались контори бізнесмена Пригожина. Плюс двісті десять мільйонів баксів. ем ве есників теж годував кухар Путіна, плюс двадцять три мільйони. Тобто і без цього купа грошей Пригожина перетворювалась на гору.
Скільки тут грошей?
Та путінський пристосуванець не зупинявся на шляху до списку найбагатших росіянців. Паралельно із цивільним сектором Пригожин годував і військовий. Спочатку відкрив кілька точок громадського харчування у Генштабі та Міноборони. У дві тисячі дванадцятому році його фірми отримали карт-бланш на постачання продуктів у військові частини. А чому б і ні, якщо верховний ватажок підтримує?
Рішення президента Путіна, який зробив в той момент серйозний крок і ухвалив рішення, що все це має статися.
Але ненажерливому Пригожину було цього замало. Тож він взявся ще за прибирання, дрова й воду для солдатів Ерефії, себто зайнявся клінінгом, опаленням і водопостачанням у військових частинах.
Ціла грядка усіляких хапуг, рвачів і му...
грубо кажучи.
Просто золота жила за шість років плюс один і чотири мільярди доларів. І це лише офіційно і тільки до дві тисячі вісімнадцятого. Бо потім на держзакупівлі для російської армії наклали гриф «таємно». Звісно, за підтримки тогочасного міністра оборони боліт, так званого фанерного маршала Шойгу.
Армія стала сприйматись як соціальний ліфт, як соціальна гарантія.
На цьому ліфті Пригожин намірився піднятись у пентхаус. Фундамент для власної злочинної імперії був підготовлений. Тому Женя взявся за будівництво військових таборів і частин на Росії.
Мутили що завгодно.
Пригожин навіть встиг обзавестись власною військовою частиною у Підмосков'ї в Щолково, яку він дуже скоро прощолкає, бо попереду буде П В К «Вагнер» і недомарш на Москву. Але про це дещо згодом.
Я не думав, що це так.
А поки Женя пригрівся у зміїному кодлі Путіна і відкрив у собі ще один талант – не тільки ресторатора, але й реставратора. Щоб підфарбувати Кремлівський музей, отримав сто п'ятдесят мільйонів доларів. Ще один мішок з валютою на реставрацію санаторію Орджонікідзе в Сочі, без конкурсу, за секретним розпорядженням Пуйла.
Щастя любить тишу.
Але найбільше ощасливили кухаря Путіна заробітки від приватної військової компанії, а точніше злочинного угруповання головорізів-найманців «Вагнер». Лише за двадцять другий рік П В К отримала від Кремля близько двох мільярдів доларів. Возили кеш Пригожину у вигляді золотих злитків і в картонних коробках газельками, якось бюджетненько.
Після чого ми підрахували.
Доходи у сферах харчування, обслуговування, нерухомості та від злочинної діяльності П В К «Вагнер» принесли Пригожину як мінімум тринадцять мільярдів доларів. І це лише верхівка айсбергу, яку вдалося побіжно порахувати в кривавому океані чорного налу Пригожина.
Бардак йде в усьому.
І до найцікавішого. Чому за перших півтора роки повномасштабної війни Пригожин став одним із головних облич? Чому верхівка Кремля дозволяла терористу без перешкод вербувати в'язнів?
Ми всі потрапимо до пекла, але в пеклі ми будемо найкращими.
І як сталося, що саме за П В К «Вагнер» закріпилось звання найбільш кривавого і найжорстокішого підрозділу? З чого все починалось?
Будемо наполягати на тому, щоб розбирались.
Ідея створення приватної військової компанії зародилась у маразматичних думках бункерного діда ще в дві тисячі десятому році. Тоді на Петербурзькому економічному форумі виступив творець американської П В К Executive Outcomes Ебен Барлоу. Генерали з боліт розвісили вуха і захотіли власну приватну військову компанію.
Чим займався Сергій Кужугетович, лише йому відомо.
За кілька років їх гнилі мрії були втілені в реальність. Пригожина вибрали на посаду відповідального за П В К, бо він мав репутацію у Путіна.
Е, утримання всієї групи Вагнера повністю забезпечувалось державою.
На старті млинець П В К ледь не став комом. Одних набирали, інших саджали. Були перші спроби повоювати в Сирії. Зрештою, ядро, яке мало назву «Слов'янський корпус», попрямувало до Криму у дві тисячі чотирнадцятому, а потім до Луганської області. Там і загубилось серед решти двохсотих рашистів.
Служили, колупались у носі періодично і помирали.
Вдруге команду зібрав колишній спецназівець з боліт Дмитро Уткін, він же Вагнер. Позивний було обрано не випадково. Воєнний злочинець захоплювався символікою Третього рейху, використовував позивний «Зік», а на його тілі були тату з символікою ес ес. У дві тисячі п'ятнадцятому році вагнерівських найманців відправили у так зване відрядження до Сирії для захоплення Пальміри.
Ми політали на літаках, на вертольотах, побомбили їх бомбами.
За злочини у Пальмірі дві тисячі п'ятнадцятого керівників Вагнера дуже хвалив нафталіновий дід. Але за три роки по тому на П В К чекав великий провал. Він навіть міг поставити хрест на злочинному формуванні.
Почались внутрішньоелітні розколи.
В лютому п'ятнадцятого їх нормально покрошили американці. Пригожину після цього було непросто переконати кремлівського карлика і далі давати гроші.
Ми будемо прагнути того, щоб тих людей, які в цьому винні, повісили за ніздрі.
Але Женя придумав, як воскресити дійну корову, яка приносила мільярди. Вліз у громадянські війни в Африці. Його головорізи нібито мали забезпечувати безпеку правлячих кіл.
Бардак був такий, що мама не горюй.
Насправді контролювати видобуток золота, алмазів і нафти. В лютому дві тисячі двадцять третього Financial Times з'ясували, що за чотири роки Пригожин отримав від природних ресурсів в Африці і Центральній Азії щонайменше двісті п'ятдесят мільйонів доларів.
Всіх тупо.
До дві тисячі двадцять другого року Пригожин заперечував офіційний зв'язок із П В К, аргументував тим, що на Росії такого поняття просто немає. Але факт залишався – вони були кровожерливими вбивцями і жорстокими злочинцями. Їх неодноразово звинувачували у катуваннях мирного населення, зґвалтуваннях і стратах.
Найжорстокіший інсайт, я просто хотів про нього сказати.
Про символ вагнерівців кувалду було сказано чимало, а з'явився він дві тисячі сімнадцятого року, коли найманці забили до смерті сирійця на ім'я Могамед Тага Ісмаїл Аль-Абдула. За п'ять років таким самим чином вони стратять свого ж колишнього зека Євгенія Нужина під час російсько-української війни. Такі традиції.
Написані кров'ю.
Але апетити Жені зростали. Маразм Пригожина настільки спрогресував, що він відправив кувалду до Європарламенту.
Лайно кипить, кров вирує.
Ще більше завирувала зеківська кров, коли за день до повномасштабної війни Пригожин намагався зв'язатися з верхівкою боліт. Але безуспішно. Між ним і бункерним дідом пробігла чорна кішка. Стосунки стали холодними, як ночі на Колимі.
Звісно, головна проблема в Шойгу і в Герасимові.
Пригожин конфліктував із головою Міноборони Шойгу і начальником Генштабу Герасимовим, бо почав заявляти про свої воєнно-політичні амбіції і гратися у патріота Росії. В результаті повномасштабна війна почалась без участі вагнерівців.
ка ка де – це клуб капризних дідусів.
Вагнерівці прибули на фронт тільки в кінці березня. Потрібен був розкручений бренд, бо рашистів масово двохсотили, а м'яса не вистачало. Тому на початку повномасштабки до П В К «Вагнер» брали практично всіх, а в чатах рашистських так званих ветеранів розсилали ось такі повідомлення.
Господа, хто хоче поїсти сала, пишіть мені. Діючих співробітників без косяків на пікнік не запрошують. Борги Еф Ес Ес Пе, закордонний, довідки, Ел Де Ен Ер, Крим запрошуємо дуже.
В квітні на фронт учасників злочинного угруповання почали повертати із Африки та Сирії. Найманці несли значні втрати в Україні. Основний склад Вагнера, професійні вбивці, масово кобзонились завдяки Зе Ес У. Але у порівнянні із регулярною армією вагнерівці виглядали краще. Тому влітку дві тисячі двадцять другого року вплив Пригожина значно виріс.
Нагорода знайде героя.
Знайде за рік у небі над Тверською областю. Але поки не нагороджений Пригожин всією макітрою занурювався у війну. У липні двадцять другого активно вербує зеків для відправки на фронт. Це підтвердили ті, хто відбував покарання. Пригожин сам їздив до колоній і пропонував укласти контракт. Обіцяв амністію за півроку.
Якщо ви поїхали з нами, дороги назад уже немає. В зону не повернеться ніхто.
Пітерський зек розповідав про світле майбутнє таким, як і сам. Насправді це був квиток в один кінець. Пригожин вербував в'язнів, схильних до насильства і засуджених за важкими статтями – вбивство, пограбування, розбій, а також рецидивістів.
Я вибрав п'ятдесят тисяч в'язнів.
Більшість зеків стали добривом для українського чорнозему, інші втекли і ховались від розшуку на болотах. В грудні Пригожин став вербувати зеків по другому колу. Тих, хто відмовлявся, залякували відкриттям нових кримінальних справ, але ресурс швидко вичерпувався. Жили на фронті вони недовго.
Вийшло так, як вийшло.
Восени дві тисячі двадцять другого року почав набирати обертів його конфлікт з Шойгу. Засновник П В К «Вагнер» разом з Рамзаном Кадировим стали на постійній основі критикувати Міноборони за поразки на фронті, а також за відступ рашистської армії з Херсона і Харківської області.
У нас нестача боєприпасів сімдесят відсотків! Шойгу! Герасимов! Де боєприпаси?
В лютому дві тисячі двадцять третього року Пригожин звинуватив Шойгу і голову Генштабу Валерія Герасимова у навмисному знищенні П В К «Вагнер», а також смерті десятків найомників. Він опублікував фото з тілами вбитих вагнерівців.
Іде просто пряма протидія, яка називається ніяк не по-іншому, як намір знищити П В К «Вагнер».
Далі вже Путін дав добро Міноборони вербувати зеків до Росармії, а наявних найманців Вагнера зобов'язали до першого липня дві тисячі двадцять третього року підписати контракт. І це вже напряму перекривало джерело гарматного м'яса для Пригожина.
«Вагнер» не буде підписувати ніяких контрактів із Шойгу.
Далі події розвивались стрімко. двадцять третього червня Пригожин заявив, що вагнерівські позиції у тилу обстріляли російські урядові війська і влаштував так званий похід на Москву. Наступні двадцять чотири години увійшли в історію як невдалий заколот П В К «Вагнер». Хоч на початку найманці без спротиву зайшли до штабу Південного округу у Ростові.
Під контролем воєнні об'єкти Ростова, в тому числі аеродром.
Місцеві підтримували П В К, коли ті рушили на столицю Ерефії. У мережі ширились відео та фото, як регулярні війська обстрілювали вагнерівські колони. Ті у відповідь збили гелікоптер та літак.
Зіб'ємо все, якщо ви будете їх посилати.
Пригожин, здавалось, налаштований рішуче. Путін тікає на Валдай. Звідти оголошує вагнерівців зрадниками. У Жені в розпорядженні тисяча сімсот одиниць техніки. До Москви залишається триста кілометрів. І раптом колона зупиняється. Офіційна версія – переговори між недоцарем і Пригожиним вів картопляний фюрер Лукашенко.
Давай, кажу, поговоримо з Пригожиним, з командирами його.
Лукашенко навряд чи мав вплив. Він був більше паяцом, клоуном, аніматором, на якого звертати увагу не потрібно. Але що змінилось у Москві і чому Пригожин відступив, залишається лише гадати. За кілька днів недобунтар і командири П В К зустрілись в Кремлі з Путіним. Про що говорили, скоріш за все, ми не дізнаємось.
Як ти думаєш?
Найголовніше, за два місяці після невдалої спроби захопити столицю боліт, Пригожин летів і не долетів. Закобзонився у Тверській області разом з вагнерівськими командирами.
Велике вам за це дякую.
Бізнес-джет, на борту якого був Пригожин, летів із Москви до Санкт-Петербургу. двадцять третього серпня він впав у Тверській області, буквально за п'ятдесят кілометрів від резиденції Путіна на Валдаї, де розміщено аж чотири дивізіони С триста.
Пригожина я знав дуже давно, з початку дев'яностих. Він був дуже талановитою людиною, талановитим бізнесменом.
Згодом західні розслідувачі з'ясували, наказ на знищення Пригожина начебто особисто віддав секретар Ради безпеки Ерефії Патрушев, ймовірно, з легкої руки бункерного діда. Але й досі сорок сім відсотків любителів змов на Росії вважають Пригожина живим.
Дивіться, як у нас офігенно. Ми просто кращі.
Не буду гадати, живий кухар Путіна чи віддав чорту душу, бо найголовніше, що факти твердять, Пригожина, як і важливих генералів Росармії, знайшло невідворотне покарання.